Мої вітання. Ох, і цікавим рецептом я сьогодні з вами поділюсь. Це тісто без дріжджів готується доволі швидко, а отримуємо ось такі хрумкі та ніжні палички. Це щось подібне на грісіні, але, повторюсь, без дріжджів. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Пан гарбуз, мені, звісно, так багато не потрібно, але якщо буду вже запікати, то буду запікати відразу весь гарбуз. Я прибираю все насіння. Часто запитують, Катю, що робиш з насінням? Ну, чесно, нічого, просто ну, в компост його виношу і все. Я буду ще запікати часник та цибулю. Ми можемо це використовувати як спецію, додавати в тісто, в ці палички. Але я цей часник е- і цибулю готую до наступного рецепту. Це буде білковий хліб без борошна. Якщо що, цибулю я і часник все помила. Ставлю це все в духовку, запікатися сто вісімдесят градусів хвилин сорок. Через сорок хвилин все м'яке, перевіряйте, воно має бути м'яким, повністю запеченим. Все готово. Трошечки можна охолодити, можна не охолоджувати. Я відразу його беру ну, гарячим. Зараз воно швидко охолоне, мені потрібно сто п'ятдесят грамів пюре гарбуза. Додаю двадцять п'ять грамів вершкового масла холодного, сіль п'ять грамів. Все це об'єдную в однорідну масу. Якраз за рахунок цього пюре стане теплим. Додаю холодне яйце вже в тепле пюре, а не гаряче. Все гарненько перемішую. Додаю борошно, дивіться, двісті сімдесят — триста грамів, універсальне пшеничне борошно. Консистенція пюре у нас з вами буде відрізнятися і розмір яйця буде відрізнятися. Побачите, яке буде тісто по консистенції, таке липкувате. Все замішую тісто. Ось цей часник можете додати в пюре, і вам, він вам ароматизує. Можна додавати сухий часник, цибулю ту запечену можна додати. Ем, можна додати якусь ще іншу спецію, це може бути паприка, копчена паприка. Я ж кажу, я це підготувала до наступного рецепту до хліба. Це буде сочевичний хліб з пюре гарбуза. Тож слідкуйте, наступне відео обов'язково. Як бачите, консистенція тіста трошки липкувате. Його збираю докупи за допомогою шпателя і все. Отаким липкуватим залишайте, не додавайте більше борошна. Я все ж таки хочу, щоб палички були надніжними. І довго теж не вимішуйте це тісто. Ось так його залишаю. Залишаю хвилинок на п'ять-сім, поки підготую два шматочка пергамента. Чому пергамент? Не хочу додатково додавати борошно, щоб розкатувати тісто на борошні, а на олії це робити незручно. Тож беру два таких шматочки і роблю таку собі конструкцію. Оця конструкція класно працює з вершковим маслом на круасан і з пісочним тістом. Але і в мене я вирішила і тут ще його <laughs> зробити. Можна так не робити. Можна просто його розкачати, це тісто, між двома шарами пергаменту, але тоді буде багато обрізків. А за допомогою такої конструкції в мене буде ідеальний шматочок тіста, який я наріжу на потрібні мені смужки. Тож, вирішувати тільки вам. Як бачите, тісто доволі липке. Трошки його розрівнюю. Зараз все побачите. Це дуже швидко все робиться. Воно здається, боже, там ціле діло з тим пергаментом. Ні. Раз, два і все готово. Все вставляю в ці пази. Я вам не перший раз показую цю конструкцію. Ви мені, багато хто із вас мені дякував, що, виявляється, все так просто. <laughs> Тепер ви у себе це також робите. Все дуже швидко та просто. Тепер перевертаю, все вирівнюю і ем, за допомогою качалки це тісто розтягую, розкатую, взагалом розрівнюю. І воно буде ідеальним шматком. За рахунок оцих замочків нічого нікуди не повиповзає. Тісто залишиться потрібної форми. Ось так. А борошно додатково теж не потрібно. Бачите, як все класно виходить? Користуйтесь. Це полегшує життя на кухні. І взагалом приготування їжі не, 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 не напрягає. Все швиденько робиться. Розмір відносно, ну, не, не, там сантиметр, два сантиметра може бути різниця. Товщина, увага, тепер цей шматок треба покласти в холодильник, щоб його охолодити. Тоді з ним буде дуже зручно працювати. В мене пройшло до двадцяти хвилин, я прибираю пергамент, воно більш стабільне, це тісто тепер. Трошечки борошна, щоб просто не прилипало мені воно зараз до поверхні. Тому що поки я буду нарізати, поки я буду крутити ці смужечки, щоб тісто не прилипло мені до поверхні. А нарізати на пергаменті не хочу, він такий собі зволожений. Я не хочу, щоб шматочки пергамента мені попадались в тісті. Тому пергамент я прибрала. Все нарізаємо на такі смужечки. Можна просто без лінійки робити це ножем на око. На смак це не повпливає. Коли берете ці смужки, ви їх, будь ласка, макс-, ну, намагайтесь максимально не підтягувати. Обережно беремо і не робимо їх такими довгими. Все, підкручую. Підкручую для того, щоб просто вони були більш симпатичні.
Довго не боріться, тісто буде нагріватися і буде ставати більш пластичним і м'яким. Швиденько, раз, два, три і готово. Отак викладаю на деко. Я хочу, щоб вони були всі рівненькі, я підрізаю. Ваша справа робить це чи не робить, оці залишки. Бачите, оце будуть єдині залишки. Оці шмат... Не буду я випікати ці шматочки, просто їх туди ж, туди ж, куди і насіння гарбуза. І все. Максимально я використовую все тісто. Одне деко, як бачите, велика кількість. А ось цю частинку я хочу зробити сіль додати. Обов'язково перед випічкою воду, сіль і відразу в духовку. Духовка в мене вже розігрілась на температуру сто п'ятдесят градусів. Ставлю один і другий, цей не буду ні водою сприскувати, ні сіллю. Ставлю при температурі сто п'ятдесят, я буду випікати десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Уже залежно від того, що ви хочете отримати, наскільки хрумкі, щоб вони були і підсмажені. Все, і ось так просушуємо. Один достала раніше в двадцять п'ять хвилин, інший дістану в тридцять хвилин, щоб показати вам різницю. Вона буде в кольорі. Ось бачите, ті, що тим темніші, вони стояли тридцять хвилин. І ті, і ті смачні, а ті більш таки засмажені. Це вже, ну, чесно, обирать вам. Класні, хрумкі, ніжні, швидко робляться такі собі снеки гарбузові, палички грісіні. Називайте їх, як, як вам буде зручно. Але вони як насіннячка. Раз, два, три і все, і нема тих паличок, тож наче як ціла купа, а з'їлися вони, чесно, за вечір. Кожен бігав, хватав по палички, і я дивлюся, а їх то вже, вже і нема тих паличок. <laughs> З'їлись дуже швидко. Тож, будь ласка, спробуйте, приготуйте, пишіть відгуки, як завжди, смачного.